Відпустка для військового – це можливість, перш за все, відвідати свою малу батьківщину, побачити рідних людей та відпочити душею. Троє наших земляків з Бердичівського району так і зробили. Хлопці запевняють, сили можна відновити лише на своїй землі, тож у відпустку військові вирушають саме сюди. Двоє армійців приїхали у Слободище на батьківщину свого третього товариша Миколи Ясинського, який зараз продовжує лікування після ураження осколками. Кожен із фронтових друзів вважає один одного братом, тому, відправивши товариша до лікаря, хлопці відвідали місцеву школу, де на них давно чекали діти. Дитячий щирий сміх, подарунки для солдат у вигляді листів і малюнків – малість, котрою не побачиш на фронті тривалий час. Але саме її армійці потребують понад усе, запевняють військові.
Візьмеш дитячого листа і читаєш. І ти розумієш, що не хочеш того, щоб було в наших домівках те, що робиться зараз там.
Говорячи про військові будні, солдати небагатослівні. Кажуть, що не зовсім усе так, як змальовують з телеекранів. Доводиться і морози люті терпіти, і у 95% випадків розраховувати на самих лише волонтерів.
Не зря нас кіборгами просто прозвали. Можна вистояти все. По большому счету, все у нас хорошо там. Стоїмо, держимося, все хорошо.
Про це ніхто не скаже і, в принципі, толкового нема чого. Одне хорошо, що хлопці, головне, що живі, здорові наші. Дуже хочу передати велике, велике спасибо хлопці, які зараз ранені наші. Волонтери в основному допомагають. Особливо зараз, да, зима зараз, в принципі, йде. Практично, що віщами теплими, ось зараз в основному, зараз саме зима, зараз саме головне.
Зараз, розповідають військові, армії, окрім теплих речей, не вистачає приборів нічного бачення. Та радує хлопців постійна підтримка від свого народу, першочергово від дітей. Вона не може не надавати сил. Загалом змінилося і ставлення до української армії і у жителів східних регіонів України. Звичайно, не перестають обурюватися наші військові тим, хто називає себе біженцями і відсиджується у тилу, втікши зі своїх міст і сіл. Проте, кажуть, є серед них і такі, які разом з усіма боронять українську територію.
Дуже обідно, розумієте, просто суть в тому, що ми можемо там стояти, а от вони приїжджають сюди, вони тут живуть на нашій землі. Чого вони не можуть так само свою країну відстоювати? Вони можуть прекрасно, вони теж здорові хлопці, все.
Поначалу, це як в Слов'янську, Краматорськ, якось населення так було на 100%, якщо взяти, 30 було типа як за, а остальні, типа, що були проти. Що це війська, як були непонятки, своє людям навіювали, що типа там українська влада, там ті якісь непонятні. А пізніше вже, коли побачили, що нормальні війська зайшли, ставлення до людей, нема ніякого ворожого в нас.
То якщо є улыбка, є радість на лиці, що ми зайшли, прийшли до них, навіть в города. Це саме найголовніше.
Підростаюче покоління не розчарувало солдатів. Виконувати із таким завзяттям гімн та українські пісні під силу лише справжнім патріотам.
Поділивши учнів школи на дві команди для випробування їх на силу і розум, не забули вчителі і про гостей, задіявши їх у конкурсах з дітьми. Це і розрада для військових, і довгоочікуване справжнє свято для дітей, вважають тут.
Я дякую, солдате, за те, що маю, ти не маєш, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози матерів не лялись, хоч рідна мати плаче уночі. Вона героя свого дожидає, вона чекає у надіях живучи.
Ми діти країни, де воля і мир, не хоче війни наш народ богатир. Стоять брати і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас.
У Слободищанській школі учні чекали на військових задовго до їхнього приїзду. Тому встигли не лише підготувати концерт, а й підписати для них прапор, який має стати оберегом для солдат. Армійці, у свою чергу, теж приїхали не з пустими руками.
Ми хочемо, щоб він став оберегом для вас. І він вас буде оберігати, і будемо надіятися, ніхто вже більше не загине.
А ми вам замінимо. Ми вам замінимо дамо. Це від наших кіборгів Донецького аеропорта. Це хлопці підписалися, які там були. Це, я розумію, що більше, але це ті хлопці, які там.
Ми вас чекаємо. Знайте, що у вас вже набагато більше друзів, набагато більше дітей, тому що вони маленькі, вони вас чекали цілий тиждень, питали, а коли це, коли малювали малюнки. Ми вас завжди чекаємо і хочемо побажати вам щастя і здоров'я. Дійсно, було дуже страшно навіть дивитися, ви бачили, який уже список великий тих загиблих хлопців, які полягли за батьківщину і які зараз дійсно захищають не тільки Україну, а всю Європу. Щастя вам, здоров'я і удачі!
Ніхто не забув, ніщо не забуте, ми квіти нової весни. Я знаю, що ти це рада почути, бо ми твої, країно, сини.